Дівчатка, а ви колись були у таборі? Звісно, я обожнюю табір. Я теж була. Чому ти питаєш? Просто подумала, що ми могли б викликати чийсь дух. У таборі ми так часто робили. А кого саме ти хочеш викликати? Пікову даму, зубну фею, червону руку? Ви серйозно, це ж дитячий садок. Це ще чому? Цього всього не існує. А ось і існує. Один раз ми з дівчатками у таборі викликали духа вожатого. А я ніколи в цю нісенітницю не вірила і тому не брала участі. А давайте перевіримо всі ці містичні штуки та дізнаємось, які з них правда. Упевнена, всі вони виявляться дурними вигадками. Якісь точно виявляться правдивими. Так, кого ж можна викликати? Є злі духи, а є добрі. Немає жодних духів. Ось і перевіримо. Давайте викличемо домовика. На мою думку, це найвідоміший персонаж. Давайте, що для цього потрібно? Для початку потрібно підготувати для домовика частування. Окей, а що він любить? Він любить солодке та молоко. О, ходімо на кухню. Так, у нас є печиво та цукерки. Це підійде, Кіті, а ти налий молока. Я б краще сама його випила. Що далі? Тепер ставте частування на обідній стіл. І що тепер? Тепер треба відвернутися від столу, щоб не бентежити домовика. Маячня якась. Кітті, будь тихіше, раптом домовик почує та образиться. Замовкніть обидві, зараз прийде домовик, і ми маємо відчути його присутність. Я нічого не відчуваю. Я відчуваю його, він поряд. Точно, бо я теж нічого не відчуваю. Точно, він тут. Давайте ставити йому питання. Домовик, можна тобі поставити запитання? Якщо так, то доторкнися до правої руки, а якщо ні, до лівої. Діан, ну що, він торкнувся? Здається, він торкнувся лівої руки. Ні, правої. Діана, зосередься. Здається, він торкається двох моїх рук. Ей, ти домовика налякала. Немає тут нікого. Але Діана щось відчула. Вона нічого не відчула, просто себе накрутила. Я вважаю, що експеримент не вдався. Просто домовик один, він не може торкнутися усіх одразу. Так, треба щось таке, щоб усі могли побачити чи відчути. Кого ще можна викликати? Давайте викличемо русалку. Цікаво, а як її викликати? Обряд треба проводити біля води. Можна набрати воду у тазик чи у ванну, або просто піти до басейну. Точно, ідеально. Русалка, виходь. Кіті, це так не працює. Що ще потрібно для обряду? Якісь подарунки? Ні, сядьте з різних боків басейну.
Тепер заплющте очі і зосередьтеся, думайте про русалку. Тепер опустіть руку у воду. Тепер звемо русалку. Русалка, прийди. Русалка, прийди. Русалка, прийди. Русалка, прийди. Що має статися? Якщо русалка прийде, вода стане теплішою. Тоді можна загадати бажання. А від чого вода стане теплішою? Кіті, помовч і зосередься. Кличемо русалку. Русалка, прийди. Русалка, прийди. Русалка, прийди. Мені здається, вода стала теплішою. Мені теж так здалося. Ви просто звикли до температури. Але я про всяк випадок загадаю бажання. І я також. Ну, гаразд, я тоді теж загадаю. Так, ну все. Ой, я забула. Потрібно подякувати русалці і подарувати їй прикрасу. Треба було одразу сказати, що ми тепер їй даруватимемо. Ось це підійде. Ні, це мій браслет, я не хочу віддавати його русалці. А що буде, якщо не подарувати нічого? Русалка з'їсть твої очі, коли ти купатимешся. Амелька, кинь цей браслет, потім ми його виловимо. Але він може зіпсуватися від води. Тобі що більше потрібно, очі чи браслет? Дякую, русалка, візьміть цей подарунок. Все, вона задоволена. Сподіватимемося на це. А як ми дізнаємося, чи русалка взагалі тут була, чи ні? Я загадатиму лише одне бажання. Якщо воно здійсниться, значить ритуал працює. А що за бажання? Я щоразу загадуватиму, щоб увечері у нас з'явилася піца. Дивно витрачати бажання на піцу. Це експеримент, тому потрібне таке бажання, яке легко перевірити. Дівчата, йдемо, у мене є дещо для наступного обряду. Подивись, яке класне відео. Дивіться, що я маю. Нічого собі, це спіритична дошка. Це дошка Уїджі. Де ти її взяла? Знайшла на горищі. Цією дошкою легко користуватися. Просто ставиш питання і все. Ні, ти що, з дошкою потрібно бути обережним. Щоб викликати духа, потрібно дотримуватись правил, інакше може бути біда. Для початку потрібно запалити свічки. Тепер візьмемося за руки, заплющимо очі і разом скажемо «Дух, прийди». Дух, прийди, дух, прийди, дух, прийди. Ну що, він тут? Тепер кладемо руки на показчик. За правилами треба привітати духа. Привіт, дух. Очманіти. Привіт, дух, я Амелька. Я Діана, а я Кіті. А тебе як звати? Че? А?
К. Чак. Духа звуть як Чака. А може, це і є Чак? Ти що, з Чаком все гаразд, я його сьогодні бачила. А я чула, що душа людини може рухатися уві сні. Чаку, ти знаєш нашого Чака? Дівчата, мені здається, хтось із вас рухає показчик. Я нічого не рухаю. Я також. Давайте поставимо духові такі питання, відповідь на яке знаємо тільки ми. Точно, так і перевіримо, чи справжній це дух, чи хтось із нас приколюється. Чаку, що лежить у мене в кишені? Жуйка? Амелька, тепер ти показуй, що там у тебе. Жуйка. Працюю. Отже, це правда. Тепер я. Чак, що я їла сьогодні на сніданок? Омлет, це правда? Точно, так. Не вірю своїм очам. Отже, дошка Уїджі працює. Мені аж страшно стало. Діана, тепер ти став питання. Я хочу поставити запитання замість Діани. Ну, гаразд. Чак, а куди Діана діла мої сережки, які я їй давала нещодавно? Гей, що означає «бувай»? За правилами ми повинні ввічливо попрощатися з привидом. Бувай, Чак. Бувай, Чак. Куди він так різко пішов? Я взагалі запитання поставила. Напевно, він має справи в потойбічному світі. Дивно це, звісно. А тепер я пропоную викликати Кроваву Мері. Кроваву Мері? Може, не треба, вона ж страшна. Ми ж перевіряємо всі міфи і маємо її викликати. Щоб викликати Кроваву Мері, нам потрібна червона помада, свічка, два чисті аркуші папери та кімната з дзеркалом. У нас так свічок на всі ритуали не вистачить. Не хвилюйтеся, у мене багато свічок саме для таких випадків. Ходімо. А якщо Кровава Мері прийде, що буде? Вона може відповісти на будь-яке запитання. Давайте спитаємо, як відродити динозаврів. Амелька, навіщо тобі динозаври? На мою думку, вони прикольні. Давайте запитаємо, що з'явилось перше, яйце чи курка? Думаєш, Кровава Мері знає відповідь? Дівчатка, вона зможе відповісти тільки так чи ні. Тоді запитаємо так. Першим з'явилося яйце? Добре, тепер запалюйте свічку. Свічку заборонено гасити до кінця обряду, зрозуміло? Я простежу, щоб вона точно не згасла. Не хочу побачити щось страшне. Я намалюю двері. Це що, вікно? Це двері, через них Кровава Мері зайде до нашого світу. Я так і не зрозуміла, навіщо нам папір?
На одному з аркушів Кривава Мері зробить позначку. Це і буде відповідь на запитання. Давайте вже звати цю Мері. Скільки можна чекати? Візьміться за руки та запитайте. Правда, що яйце з'явилося раніше за курку? Тепер тричі говоримо: Кривава Мері, прийди. Кривава Мері, прийди. Кривава Мері, прийди. Кривава Мері, прийди. А тепер швидко виходимо. Той, хто побачить Криваву Мері, збожеволіє. Ну що, що чутно? Начебто ні. Я чую, там щось шарудить, а я не чую. Дослухайся. Так, здається, я теж щось чую. Вона там? Так, якщо двері відчиняться, нам кришка. Добре, давайте її вже проганяти. Добре, три рази повторюємо. Кривава Мері, піди. Кривава Мері, піди. Кривава Мері, піди. Кривава Мері, піди. Все, тепер вона пішла. Ви не боїтеся входити? Звичайно, боїмося. Раптом вона не пішла. Тоді я піду перша. І якщо все буде гаразд, я вас покличу. Все чисто, дівчата, можете входити. Отже, це правда, яйце з'явилося першим. Я так і знала. Діана, ти така смілива. Першою зайшла до кімнати. Нісенітниця, я вже вивчила поведінку усіх духів. Ну ти крута. Давайте повернемося до вітальні. Так, давайте не затримуватимося, а перейдемо до перевірки наступного міфу. Що за міф? Лялька Вуду. А магія Вуду хіба не небезпечна? Ти ж у це все не віриш. Так, але все одно страшно. Чию ляльку будемо робити? Гаразд, давайте зробимо мою ляльку, якщо ви такі боягузки. А тобі самій не страшно? Ну ви ж не робитимете щось погане, вірно? Звісно ж ні, ми ж не хочемо, щоб з тобою щось трапилося. Тоді давайте починати робити ляльку Вуду. Потрібна будь-яка лялька. Така підійде? Підійде, давай її сюди. Ні, що ти робиш? Виривай своє волосся для обряду. Тепер потрібно прикріпити моє волосся до ляльки. Ну що, готово? Не все так просто. Запаліть свічку. Та ми ж її тільки погасили. Тепер потрібно провести лялькою над свічкою тричі за годинною стрілкою. Е, давай ти, Амелька. А треба щось сказати. До ляльки волосся прив'яжи, мені тепер ти служи. До ляльки волосся прив'яжи, мені тепер ти служи. Ну що, тепер готово? Так, давайте перевіряти. Ну, давайте перевіримо. Бути такого не може. Це працює?
Так, лялька працює. Що б ще спробувати? Ай, Амелька вирішила мене вбити. Ой, вибач, якось не подумала. Це надто небезпечна річ. Згодна, не варто грати з нею. А є спосіб розчарувати ляльку. Так, проведи лялькою над свічкою проти годинникової стрілки. А закликання потрібно? М-м, закликання скасовую і тебе звільняю. Закликання скасовую і тебе звільняю. Ну що, вийшло? Спробуй ще щось зробити з лялькою. Фух, тепер лялька не прив'язана до мене. Давайте на цьому і закінчимо наші експерименти. Дівчатка, якщо це все працює, то пропоную робити обряди, які виконують бажання. Згодна, можна стільки всього назагадувати. На мою думку, прикольно викликати усяких монстрів. З монстрами зав'язуємо, пробуємо лише ритуали з бажаннями. А це точно безпечно. Якщо все робити за правилами, то нічого не станеться, мабуть. Да все буде гаразд. Я знаю один класний обряд із дзеркальцем. Я колись намагалася гадати із дзеркалом, у мене нерви не витримали. Потрібно просто дивитись у дзеркало через вогонь. І що тоді станеться? Коли побачиш у дзеркалі іншу людину, то можеш загадати в нього бажання. Як можна у дзеркалі побачити іншу людину? Ти спробуй і побачиш. Схоже, я його бачила. Дивіться, Амелька злякалася. Ну так, трохи страшно, наче хтось дивився на мене з іншого світу. Жах, а ти встигла загадати бажання? Звісно. Кіті, тепер ти. Так, гаразд, я хочу загадати бажання. Е, вийшло? Ні, я не можу, боюся. Ну ти слабачка. Нехай слабачка, зате ціліша буду. Давайте якийсь інший ритуал, простіше. Куди вже простіше? У сенсі не такий страшний. Тобі страшно? Звичайно, у дзеркалі з'являється якийсь лівий чувак. Може, це взагалі якийсь демон. Добре, тепер давайте щось придумаю я. Давайте викличемо фею бажань. А вона добра? Добра, якщо її правильно покликати. Для цього нам потрібен цукор та склянка води. А ще фея любить темні місця. Ось, Амелька, тримай цукор. Це ж не цукор, це сіль. Та не кричи ти, подумаєш, переплутала. А ти подумала, що б було, якби обряд пройшов неправильно? Ні, не подумала. Добре, що я спробувала. То прийшла б зла фея. Зараз принесу цукор. А ми поки що напишемо бажання на листочку. Кіті, ти теж напиши бажання на листочок. Лише одне? Так, нахабніти не варто. Шкода. Тепер кладемо записки під склянку і насипаємо по ложці цукру у воду.
А тепер що? А тепер тричі говоримо. Фея, прийди і моє бажання виконай. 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 Тепер треба вийти із кімнати і дати феї прочитати написане. Дівчатка, а що ви загадали? Я, як завжди, загадала піцу. А я загадала, щоб за мною приїхав принц на чорній Феррарі. Дівчатка, ну ви даєте, повелися як дитина на цукерку. У якому сенсі? Я весь цей час над вами приколювалася, жодних привидів, фей та іншого не існує. Але як тоді... Ну ви так злякалися, що вас легко було переконати в чому завгодно. Виходить, відмітку від кривавої Мері ти залишила? І вказівник на дошці теж ти рухала? Звісно ж, дурні. А я й не повелася, відразу знала, що це брехня. Ну-ну, бачила б ти своє обличчя, коли ми закликали криваву Мері. Друзі, а ви як думаєте, всі ці ворожіння правда працюють? А ще обов'язково поставте лайк та підпишіться. Вам не складно, а нам дуже приємно. Дівчатка, а я вам піцу привіз. Заберіть з машини. Була акція, і я взяв з різними начинками. Піца? Ти ж не збирався її купувати. Ну так, просто хтось за помахом чарівної палички мене в піцерію повів. Ну, це просто збіг. До речі, Кіті, тебе там якийсь хлопець кликав, він на чорній Феррарі приїхав. Що?